Вітаю всіх незламних патріотів нескореної країни. Вже 324 дні ми виборюємо нашу свободу і незалежність. А українські захисники та захисниці відважно боронять квітучу землю від навали окупантів. Рашисти очікують на зневіру і паніку, а її немає. Тож про ситуацію на лінії зіткнення. Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів області. У Куп'янську внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, приватні будинки та господарчі споруди. Поранення отримав 75-річний чоловік, його у стані середньої тяжкості ушпиталили. 12 січня ворог завдавав ударів по Очаківській громаді на Миколаївщині, внаслідок чого пошкоджено житловий будинок. Одна людина отримала легкі поранення. Гаряче на Донецькому напрямку. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що бої у Соледарі тривали всю ніч. Українські бійці намагаються втримати оборону міста. Водночас ЗСУ вже ліквідували 114 тисяч 130 окупантів, за минулу добу 740 загарбників. Силами та засобами протиповітряної оборони вкотре ліквідовано російський безпілотник над Одещиною. За минулу добу авіація Сил оборони завдала 16 ударів по районах скупчення живої сили ворога. Тримаємо фронт кожен і кожна на своєму місці і, попри випробування війною, шануємо українські традиції. За релігійним календарем сьогодні, 13 січня, віряни вшановують пам'ять Меланії або Маланки, а ще готують щедру вечерю, щоб подякувати за старий рік і зустріти новий. Родинного тепла, затишку і скоріше почутого всіма нами, сильними духом українцями перемога. Як наближають перемогу мешканці Кременчуцької громади і усієї Полтавщини, вашій увазі за мить. Слідкуйте за розвитком подій тричі на день з понеділка по п'ятницю на телеканалі «Візит» о 12, о 18 та о 20:40. Завтра, у суботу, 14 січня, запрошую вас до перегляду щотижневика «День за днем». Разом підсумуємо події тижня. Бережіть себе, тримаємось, все буде Україна!
Здоров'я бажаю всім. Сьогодні я доповім про стан справ за минулу добу. Наразі ситуація стабільна і контрольована. Всі ми з вами працюємо на обороноздатність нашої держави і дякуємо нашим воїнам за те, що наблизили ще на один день до нашої перемоги. Традиційно розпочну зі звіту подій, які зареєстровані по лінії Національної поліції. Так, зафіксовано викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, це 5 осіб. Складено адмінпротоколів за статтею 130 3 особи і затримано громадян за статтею 309 це одна особа.
Далі продовжу подіями, які зафіксовані по лінії ДСНС. Викликів за минулу добу було 6, з них 3 по місту Кременчуку. Це 2 виклики стосовно пригорання їжі і один виклик надання допомоги населенню – це аварійне відкривання дверей. Жінка не могла відкрити свої двері і потребувала медичної допомоги. Далі пригоряння їжі по селу Кам'яні Потоки, коротке замкнення електромережі без послідуючого горіння в господарчій будівлі в селі Рокитному і пожежа на відкритій території поблизу села Чечелево. Користуючись нагодою, у нас сьогодні присутній заступник начальника Кременчуцького районного управління ДСНС Вітко Дмитро Юрійович, і я хотів би сказати пару слів про роботу даного підрозділу. Всі ви знаєте, що в новостворений Кременчуцький район збільшилась територія, збільшилась кількість населених пунктів, і не завжди Державна пожежна охорона може наблизити свої послуги до громадян в зв'язку з віддаленістю населених пунктів. Як правило, Державна пожежна охорона розташована в центрах громад і не завжди вчасно може прибути до виклику, який знаходиться близько 40 кілометрів від територіальної громади. На цей випадок спільно з територіальними громадами створюються місцеві пожежні охорони та добровільчі формування. Станом на сьогодні на території Кременчуцького району діє 7 підрозділів пожежної охорони, 2 з яких розташовані на базі центрів безпеки. Це такі пункти, де якраз це приклад того, як співпрацюють між собою пожежники, органи поліції та медична сфера. Ще 3 підрозділи місцевої пожежної охорони створено рішеннями органів місцевого самоврядування, та наразі ці підрозділи перебувають на етапі формування. Є певні проблеми, це і фінансового характера, і кадрові питання, але спільно з територіальними громадами намагаємося їх вирішити. Рішенням органів місцевого самоврядування у Кременчуцькому районі створено 10 підрозділів добровільної пожежної охорони, 2 з яких вже повноцінно функціонують. Завдяки створенню місцевих пожежних охорон та добровільчих формувань значно зменшився час прибуття на місце подій, що сприяє в результативності у порятунку майна та життя громадян. Впродовж 2022 року на території Кременчуцького району зареєстровано 512 пожеж, з яких на ліквідацію 106 пожеж було залучено працівники МПО та ДПО. Всього за 2022 рік МПО здійснили 245 виїздів за сигналом тривога, як на ліквідацію пожеж, так і на взаємодію з іншими підрозділами. Відповідно до перспективної мережі, Пожежно-рятувальних підрозділів. Для забезпечення місцевої та добровільної пожежної охорони ще необхідно на території нашого району створити 11 таких формувань. Як я вже сказав, розуміння з боку громад є, є певні проблеми, але я впевнений, що ми всі разом зможемо їх вирішити. Дякую, передаю слово своєму колезі.
Доброго дня, шановні присутні. Хотів би поінформувати вас про стан забезпечення пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту на території Кременчуцької громади. Так, протягом 2022 року на території Кременчуцького району сталася одна надзвичайна ситуація місцевого рівня, а саме це пожежа в багатоповерховому житловому будинку по вулиці Чумацький шлях 1, під час ліквідації за якої було виявлено тіла трьох осіб, також одна людина була травмована. Також протягом 2022 року сталася надзвичайна ситуація воєнного характеру державного рівня. Всі ви знаєте про збройну агресію, яку розпочала Росія 24 лютого 2022 року. Під час цієї агресії 15 епізодів відбувалося на території Кременчуцького району. Це влучання по об'єктам критичної інфраструктури, це влучання по торгівельному центру «Амстор», сумнозвісний, це влучання навіть по приватному житловому секторі. На всі події залучалися підрозділи ДСНС міста Кременчука для ліквідації пожеж та ліквідації наслідків, а також надання допомоги населенню. Протягом 2022 року сталося 512 пожеж на території Кременчуцького району. Це можна відмітити зменшення на 28% в порівнянні з аналогічним періодом 2021 року. У житловому секторі сталося 272 пожежі проти 256 в 2021 році, що складає збільшення на 6%. Найрозповсюдженішими причинами виникнення пожеж залишаються коротке замкнення електромережі, а також необережне поводження з вогнем, відповідно 115 і 125 випадків. Матеріальні збитки від пожеж протягом 2022 року збільшились в 25 разів і сягають 360 мільйонів. На пожежах в Кременчуцькому районі в 2022 році постраждало 30 громадян проти 12 в 2021 році, що складає збільшення на 150%. Кількість загиблих внаслідок пожеж залежно від причин виникнення можна розподілити наступним чином. З приводу необережності під час куріння загинуло 10 осіб, 3 особи загинуло від недоліків конструкції або порушення правил монтажу нагрівальних печей. Коротке замкнення стало причиною загибелі 6 осіб, необережне поводження з вогнем 5 осіб і одна особа загинула в дорожньо-транспортній пригоді.
Впродовж 2022 року інспекторським складом Кременчуцького районного управління Головного управління ДСНС України в Полтавській області було організовано серед мешканців району 353 профілактичні рейди, під час яких охоплено майже 5 тисяч громадян. З них 177 громадян, які входять в так називаємо групу ризику. Впродовж 2022 року інспекторським складом також було організовано та проведено 181 урок безпеки з школярами, студентами та вихованцями різних навчальних закладів різного рівня на території Кременчуцького району, під час якого охоплено також майже 5 тисяч дітей. Можу відмітити, що покращився матеріально-технічний стан органів ДСНС міста Кременчука, тому що протягом року ми отримували як від головного управління ДСНС, так і від місцевої влади, отримували різні засоби, які полегшують роботу рятувальників в небезпечних середовищах. Так були замінені деякі засоби захисту органів дихання, було отримано ліхтарі та інше приладдя, яке суттєво допомагає рятувальникам виконувати свої завдання. Також було передано два автомобілі на базі Mitsubishi, це САРМ для проведення аварійно-рятувальних робіт, а також один автомобіль для переобладнання для роботи газодимозахисної служби. Тому матеріальне-технічне становище підрозділів ДСНС міста Кременчука протягом 2022 року поліпшувалося. Сподіваємося, що так буде і в подальшому. З понеділка проводимо профілактичні рейди на водоймах, які є на території всього Кременчуцького району, не тільки міста Кременчука. Розповідаємо людям стосовно правил поводження на льоду. Цей процес постійний, це висвітлюється в усіх засобах масової інформації. Ну, наші інспектори роблять все можливе для того, щоб донести до людей правила безпечного знаходження на водоймах. Але ж ви знаєте, що кожного року ми навіть ці рейди проводимо разом з поліцією, і всі місця, де люди зазвичай виходять на льот, нам всі відомі, і вони відпрацьовуються, але вплинути на те, щоб людина покинула лід, це дуже складно. Ну, хоча б розповідаємо, що треба робити, якщо вже втрапить в халепу і провалиться під лід, які заходи йому необхідно вжити. Сказати, що якесь місце більш безпечне, якесь менш безпечне, так не можна казати. Можу сказати тільки одне, що треба зважувати на температурні режими, які є, наскільки тонкий чи товстий лід, наскільки він крихкий, в заплави не заходити там, де якісь рослини ростуть, тому що це зменшують товщу криги. І взагалі вести себе безпечно і декілька разів подумати, чи варто своїм життям нехтувати заради того, щоб насолодитися зимовою рибалкою або скоротити собі шлях на якісь там декілька хвилин, щоб пройти кригою.
Вареники з картоплею, капустою або творогом. Вареники є традиційною українською стравою, яку обов'язково готують на щедрий вечір 13 січня. За давньою традицією, в цей день вдома за святковим столом збиралася вся родина, аби провести час один з одним. Але на сьогодні безліч сімей були вимушені покинути рідні домівки, а хоробрі хлопці та дівчата зі зброєю в руках боронять кордони нашої країни. Проте, аби хоч на мить створити свято для дітей-переселенців та наших захисників, колектив обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка вирішив приготувати традиційні частування.
Студенти обласного коледжу підготували для дітей внутрішньо переміщених осіб цікавий квест українознавчий, під час якого дізналися, пригадали, які є традиції в українського народу на щедрий вечір. Також кухарі нашої їдальні підготували вареники з капустою та з картоплею, пригостили дітей, пригостили студентів, пригостили вожатих центру «Повертаємо в життя». Під час частування варениками для дітей було б дуже цікаво, коли комусь трапився вареник з цибулею, комусь з перцем, комусь із сіллю. Ті, кому трапилися такі щасливі вареники, отримали невеличкі сувеніри від наших студентів. Також небайдужі працівники нашої академії зібрали борошно, картоплю, капусту і приготували кухарі нашої їдальні вареники для наших захисників. Як ви бачите, це у такій великій кількості. І сьогодні вони поїдуть з нашим волонтером, з яким ми співпрацюємо, це Ігор Дяченко, він колись навчався в нашому коледжі. Вони поїдуть сьогодні на Донецький напрямок, і таким чином наші захисники також відчують наші українські традиції, відчують тепло рук наших працівників, які готували ці вареники, і посмакують, і так як вдома вони у цей день святкували наші українські страви.
Це наш колектив їдальні педагогічного коледжу. Ми готуємо, і це вже не вперше, але сьогодні ми приготували вареники, салати для наших захисників, для того, щоб їм було тепліше і ну, в такий складний час. Це найменше, що можемо для них зробити. З любов'ю, з радістю для них. Ми їм бажаємо да, перемоги, ми да, здоровими.
Перемоги, вернутися живими, здоровими додому.
Ми за них молимось, пам'ятаємо, держимо кулачки, щоб все було добре. Вони нас найкращі.
Як звітують сьогодні в Полтаваобленерго, 13 січня НЕК «Укренерго» довело ліміт по потужності електроенергії у Полтавській області вночі в 449 МВт та вдень в 487. Для порівняння, 13 січня 2022 року максимальна потужність становила 812 МВт. Нині на Полтавщині діє графік погодинного відключення електроенергії по одній черзі. А от вже з 10:44 на території області застосували більш жорсткий графік погодинних відключень. Через перевищення ліміту довелося вимкнути другу чергу з трьох. Отже, у споживачів буде світло 2 години, не буде 4 години поспіль. У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці щоденно забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану та здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. Так, завчора працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили близько 410 транспортних засобів та 2968 осіб. Крім того, за минулу добу на території області поліціянти оперативно розкрили 42 злочини. Як повідомляє прес-служба Кременчуцької мерії, на вулиці Алітуській, а саме на відрізку від перехрестя вулиця Алітуська з площею Перемоги до перехрестя вулиці Коцюбинського з вулицею Ігоря Сердюка обмежено рух автотранспорту. Такі обмеження триватимуть до 1 березня. Учора близько 6-ї вечора у селі Чечелеве Кременчуцького району сталася пожежа на відкритій території. Як інформує Кременчуцьке міськрайонне управління ДСНС, вогнем знищено 1,5 гектара сухої рослинності. Пожежу ліквідували, а от причини загорання ще з'ясовують. За минулу добу у Кременчуці зареєстровано лише один новий випадок захворювання на коронавірус. Захворів чоловік віком 45 років. Він перебуває під наглядом сімейного лікаря. А от у інфекційних шпиталях долають хворобу 19 пацієнтів. Відзначимо, що від початку пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 27 тисяч 356 осіб, одужало 26 тисяч 555. Що ж до вакцинальної кампанії, то завчора у Кременчуці по першій протиковідній дозі отримали 6 громадян, по другій – 5. Першою бустерною дозою вакциновано 27 осіб, другою бустерною – 12. Лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька має можливість працювати навіть в умовах блекауту. Як повідомляють на сайті мерії, медзаклад укомплектований всім необхідним. Під час вимкнень світла в операційній вмикаються лампи аварійного освітлення. Усі необхідні прилади працюють на акумуляторах, які забезпечують їхню автономну та безперебійну роботу до 3 годин. Медичні працівники мають налобні ліхтарики та запас стерильного матеріалу. Функціонування відділення лікарні під час відключення світла забезпечують 3 генератори. Згодом лікувальний заклад обзаведеться ще одним генератором потужністю 120 кВт. Йдеться у повідомленні.
КП «Теплоенерго» замовили проєкт з реконструкції котельні, який коштуватиме десятки мільйонів гривень. Про таке стало відомо з сайту публічних закупівель «Прозоро». Договір із підрядником компанія вже уклала. Ним стало місцеве ТОВ виробничо-комерційне підприємство «Котлогаз». За свою роботу, яку має завершити до кінця 2023 року, підрядник отримає понад 48 мільйонів гривень. Відзначимо, сама ж реконструкція котельні обійдеться куди дорожче. У Києві віддали шану Герою України, захиснику Маріуполя, чемпіону світу з кікбоксингу Максиму Кагалу, який народився і виріс у Кременчуці. Наш земляк загинув ще 25 березня 22 року. Довгий час тіло Максима знаходилось на Азовсталі, де українці героїчно захищали Маріуполь. В одному з обмінів російські війська повернули загиблого Максима Кагала, якого вдалося ідентифікувати за експертизою ДНК. 5 січня на Байковому кладовищі рідні, друзі та побратими мали змогу попрощатися та віддати шану Максиму Кагалу. Після кремації прах героя привезуть до Кременчука, де вже 16 січня об 11 годині дня в стінах міського палацу культури нашого захисника проведуть в останній путь.
Сьогодні, 13 січня, на одному з єврейських кладовищ Берліна відбулося прощання з екс-директором ресторану «Дніпровські зорі» Геннадієм Борисовичем Бродським. Відомий кременчужанин помер 7 січня на 87-му році життя. Про це повідомляє Борух Бавлі, історик і краєзнавець. Родину Бродських і особисто Геннадія Борисовича у Кременчуці будуть пам'ятати як великих благодійників і піклувальників становлення єврейської громади. Пише він у поясненні до інформації. Світла пам'ять світлій людині і співчуття рідним і близьким.